Як виконується наказ прем'єр-міністра України Миколи Азарова про погашення заборгованості по заробітній платі, з'ясовував голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко на спеціальній нараді. Посадовці та керівники підприємств Полтавської області звітували про зроблене та те, що має бути виконано у напрямку погашення боргів по зарплатам.
восьмого червня прем'єр-міністр України Микола Азаров своїм рішенням зобов'язав усіх керівників підприємств та організацій розрахуватися зі своїми працівниками по заробітним платам. Голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко минулого тижня проводив роз'яснювальну роботу серед своїх підопічних із цього приводу. Нині ж на засіданні колегії з питань заборгованості по виплаті заробітних плат перші особи регіону доповідали про ситуацію.
На контроль справитись, та й немає відповідних механізмів.
В області Полтава найперший боржник з виплати зарплат, говорилося на зібранні. Міський голова Андрій Матковський запевнив присутніх, місцева влада сприймає і розуміє критику.
Хочу сказати, що та робота, яка проводилася останнім часом, і хочу наголосити, що у нас сьогодні новий заступник міського голови, який безпосередньо займається цими питаннями, дозволить нам до кінця місяця зменшити заборгованість на дванадцять відсотків, а це сума майже там трошки даже більше, ніж два мільйона гривень.
Серед підприємств, які одним із перших повернуть борги своїм працівникам, мер назвав Полтавський тепловозоремонтний, лікеро-горілчаний заводи, завод «Керамік» та ще ряд інших установ. І наголосив, що хоча у Полтаві боржників найбільше, зате у місті найменша кількість людей, зареєстрованих на біржі праці.